Місце жительства, допомога, харчування перший час. Не знаю, ну якась допомога потрібна завжди, тому що люди їдуть без нічого. Треба допомагати.
Жилье. А так їм допомагають, пайки дають, все дають. Я бачу, там в нашому домі з жильем проблема.
Дякую.
Вони не можуть знайти жилье, тому що зараз жилье в продажу пустили, багато купляють жилье, і в общем, щоб зняти, в них грошей немає, щоб купити, а щоб орендувати жилье, трудно жилье орендувати знайти.
Забезпечення їх житлом.
Житлом ви вважаєте?
Звісно, житлом і средством существування.
Скажіть, будь ласка, а яку проблему для ВПО ви б назвали ключовою в Первомайську?
Не можу відповісти.
Ну, головне, що нема де жити. Оце ж і людей дуже багато переселенців. Думаю, це одна з основних проблем.
Жилье, питание допомагали.
Ой, ви знаєте, я, чесно кажучи, не стикався з цими переселенцями і не можу вам нічого сказати.
Житло. Бо я сама без житла з трьома дітьми. То в нас проблема з житлом. Для людей житло і, ну, допомога, щоб їм яка-небудь була.
Я думаю, для них от робота. Мабуть, є проблеми знайти роботу, я думаю.
Це, мабуть, з прожитком. От там, де їм треба, ну, жити.
Житло, да?
Житло, так, да, житло.
А на другому місці?
А?
А на другому місці?
Ну, на другому місці, я думаю, що їм добре допомагають з їжею, з одежею їм. У нас в Первомайську їм добре допомагають.
Треба організувати їм ну, якісь умови для проживання, ну, для життя, коротше кажучи, як можна сказати. Це ключова проблема. Як же їх приглашати сюди і, ну, не мати де їх оприділити і все.
Тобто житло ви вважаєте?
Ну, я ж вважаю, житло, ну, в общому, що треба мати і житло, і все остальне, тому що як людині, вона не знає, куди їхати, що робити. Ну, може, і робота, звісно, що треба, щоб якісь умови. Ну, робота зараз це проблема, це сложно кругом з роботою, тому що іначе так не може бути. Оце такі проблеми, це таке, що можна сказати. Саме головне, щоб було, як кажуть, був свій куток, було якийсь кусок хліба.
Що може бути? Може, це робота, оплата праці. От, з житлом, я думаю, що тут можна знайти, а от щодо роботи тут Це якби проблемно.
Дуже спрос іде на житло. Часто переселенці, житло, житло, житло. Да. Більше, ну, так, сама глобальна проблема з жильем.
Ви не ВПО випадково?
ВПО.
Скажіть, будь ласка, а яка ключова проблема для ВПО, котрий переїздить в Первомайськ? Яка найголовніша проблема?
Яка найголовніша проблема? Важко знайти житло дуже. Важко знайти житло. Є у мене багато родичів розкидано по всій Україні, які б хотіли б жити, наприклад, бабусі, дідусі хотіли б жити ближче до нас, навіть в Первомайську, але знайти житло – це проблема дуже велика. Я б сказала, це, мабуть, найголовніша проблема.